Обдираю окалину під покраску, щоб було мені таке поверхня під покраску, гарно, щоб фарба трималася. Якраз цей узор, що лишається після строгача, буде гарно тримати краску на собі. От. Так обдираю окалину по чуть-чуть. Іде гарно. Ось закріплено якраз теж на 3 ексцентрика. 1, 2 і третій спереді через проставку. І так по чуть-чуть воно собі ріже. Видно, яка поверхня неоднорідна. Видно, що від цієї окалини лишаються плями ось такого підкаленого місця. І такі, видно, залисини такі, так якби. Тобто метал більше блиститься в якомусь місці, в якомусь менше. Шуфлядка.
Все, на це гарно ляже фарба. Прямо ідеально. Ідеальна поверхня для фарбування. Не буде фарба з нього стікати. Триматись буде в тих канавках супер. От. Ще пару ходів і готово. Дивно, ці світодіоди якось мерехтять на цьому. Ну, ось так вийшло. Все. От вийшла готова планшайба. Ось такого габариту. Ось зрізав трошки кути, пожертвував ними, пожертвував кутами, щоб не жертвувати своєю головою або <laughs> своїм тілом, як то кажуть. Бо такі опасні кути були гострі, що страшно попри них ходити. По-любому рано чи пізно буде травма. От як писалися тісочки на поверхню. Класно стали. Ще є запас поставити, якщо можливо якісь більші тіски, чи можливо щось закріпити в той типаз. Поверхня я її ще так не шабрив, ще в планах її трошки чуть-чуть підшабрити, бо ну, є якісь, може, маленький огріх. Я ще навіть не дуже дивився, я кинув лінійку. Лінійка показала дуже оптимальний результат. Всього-навсього 2 сотки, і то в мене тут вище 2 сотки, як тут. Тобто, якщо покладеться, якщо йде нагрузка, я так впирався своєю вагою цілою так, і воно відхилялося якраз на тих 2 сотки.
Так що я думаю, що коли воно буде стругати, то якраз тих 2 сотки вони будуть так якби трошки нівелюватися. Але я думаю, що в принципі це нормальний результат, 2 сотки. Поперечно все вийшло по нулях, теперка стоїть стіл рівненько. Єдине, що можна кинути плиту шабровочну і трошки її повозюкати, подивитися, може десь є якісь цятки, які лишилися. Вон, тут, наприклад, я промазав керном. Трошки торчить місце це. От, напливи пішли, треба їх зняти. А так, в принципі, все нормально. Тут воно вийшло. Ну, такі місця є десь, так якби, певно, ржавчина була, і тут мені не хватило зняти. Я вже не хотів йти ще раз по кругу, то все. Ну його в пень. От воно так нормально вийшло таке. Ну, воно гладеньке, воно не чути, що це гладеньке, але там, певно, бруд. В общем, поверхня є, є пару точок для поверхні, так що хватає. Ось. Столик дуже зручний. От. Я вже навіть його використовую як прижими. Кріпив, нарізав різьбу. Ось, вже доробив свої тіски, поворотну платформу. От, нарізав різьбу і треба було закріпити ось це. Не було що закріпити, я просто причепив до тої планшайби і все. І вже воно все удачно. Такі тісочки получилися з поворотною платформою. Класні. Вже можна повертати. Вже такі, як мають бути. Ось старовинні тісочки. Ну, в общем, так вийшло. Шпонки ще знизу не зробив. От вже як зніму стіл, то тоді вже переверну і вже виставлюся. Ця сторона в мене вистрогана під ноль. Це буде база. Ось. І вже по ній можна буде виставитися і зробити підшпонку місце. А так, в принципі, все прикольно. Єдине, що з різцями трошки така катавасія, треба вчитися їх робити, бо йдуть режими, йде стружка, трошки якісь бувають нюанси. Ось, десь краще, десь гірше, залежить від металу. Ось це я стругав на На ці тісочки. Ось така поверхня вийшла. Але це я знімав тільки окалину. Ось по окалині йшло, підчистив окалину. Ось така поверхня вийшла. Десь залисина така, типу блиститься, десь матова поверхня. Чи то від того, що окалина десь більше припеклася, десь менше. От. Така поверхня вийшла. Взагалі вийшло чудово, в принципі. Ось. Тут взагалі вийшло дуже класна поверхня. Дається. Ось. Та лампочка світодіодна, блін, не видно, як мерехтить, але при цьому телефоні зразу вона, от видно, як мерехтить тих 50 Гц. О. Коротше, дає такі якісь наводки на телефон. Ось, виключив, вже все нормально. Вже не мерехтить. Ось який столик получився. Ну, в принципі, він мені не заважає. Місце для проходу є. У мене тут є між токарним і цим порядка доброго метра 20. Так що прохід є нормальний. Мішати не буде. Все, всім пока.